Після фінального свистка в матчі Кривбас-Карпати емоції гостей схожі на реакцію футболістів Бенфіки після нещодавнього фіналу Ліги Європи. Ні, вони не впустили трофей на останніх секундах, та й до єврокубків нинішній команді Дячука Ставицького як до неба. Місце в еліті українського футболу Карпатам знову забезпечила інша команда, а тому й настрій відповідний.
Та радості немає, тому що жаль, що, що не ми, що не ми е, зроби, ну, лишились самі. Нас лишають вже другий рік інші команди. Так що дякую їм, звісно, що ну, ну, в принципі, ну, ну, радості мало.
Навряд чи й додала радості львів'янам виїзна гра проти Кривбаса. До Кривого Рогу вони діставалися незвичним для себе способом. Нинішній сезон для команд прем'єр-ліги ознаменувався неприємною традицією. Все більше і більше клубів змушені діставатися на виїзні матчі автобусом. От і Карпати на гру проти Кривбаса їхали майже вісімсот кілометрів славетними українськими дорогами саме на автобусі. тринадцятигодинна подорож майже через усю країну, схоже, наклала свій відбиток на гру. У підопічних Дячука Ставицького вчасно не спрацював внутрішній будильник. Розворушити заспаних гостей вже у дебюті гри спробував Самодін. Захисники Карпат натяка російського форварда не зрозуміли. У наступному епізоді чемно розійшлися, аби не заважати нападнику забивати.
Не вистачає нам защитників, тому що ну, Озарків, якщо вже на то пішов, він не защитник, на мою думку. Там, і просто вже виходить тренера з тої, з тої, з тої ситуації, що є, Ощіпко травмований, і ви бачите, що ми граємо, люди грають в защиті, не, не защитники.
Ті самі незахисники лише фолом зуміли зупинити класний прохід Федорчука. А після розіграшу небезпечного стандарту засобів боротьби з Лисицьким навіть не шукали. У Карпат роль рятівника взявся виконувати Зеньов. До речі, не дарма. Після гри попереднього туру проти Дніпра з'явилися чутки, ніби саме Зеньову дісталося на горіхи від фанатів.
Вообще ничего не было, никаких толчков, ничего. Просто, говорю, получилась такая ситуация, что они стояли за беркутами сразу, и вся команда разъехалась, я остался один. И мне надо было пройти через это заграждение. Они увидели и начали, через, не получали, прорвались из-за бер, через беркутов, куда им нельзя было выходить, они прошли. Из-за этого их начали закручивать, и просто они кричали свое недовольство командой, что им стыдно.
Слова вболівальників, схоже, закарбувалися у пам'яті нападника. Наприкінці першого тайму він самотужки створив гол. А вже по перерві зумів зрівняти рахунок, створивши для Карпат потрібний результат. Хіба не герой?
Толку-то, что супергерой, да, не, не хватило, все равно, значит, не все сделал, что надо.
Не вистачило, мабуть, тому що Кривбас не мав права втратити перемогу. На післяматчевій прес-конференції Таран, маючи на увазі останню домашню гру, обмовився про весь сезон.
Да, сегодня последняя игра в этом сезоне. Я думаю, э, для многих ребят сюда присутствует, что для многих ребят тоже самое последнее. Я думаю, что для меня последняя игра.
Тож героєм для господарів став Самодін. Скориставшись типовою помилкою захисників Карпат, він спочатку здивував, а потім і подарував ейфорію поки головному тренеру Тарану.
Просто опять же ті, ті ж самі ошибки робимо, що з Дніпром, що з Говерлою, що з Запорожжям, одні, одні і ті ж.
З передньої штанги стандарт, получаємо гол третій.
Та попри помилки та чергову поразку, Карпати наступного сезону гратимуть у прем'єр-лізі. Має залишитися там і Кривбас. Цього тижня криворіжці отримали атестат, щоправда, з однією поправкою. Упродовж місяця клуб повинен ліквідувати заборгованість по зарплатах усіх своїх працівників. Звідси й позитивний настрій у представників команди.